Місце Москва, метраж 72 кв. Кімнати 3, санвузли 2, висота стель 2,8, дизайн balcon, фото Ольга Мелекесцева, коротенько. Замовниця молода жінка з сином, активно подорожує світом, живе на два міста у Лондоні та Києві. Для життя в Києві хотілося оформити затишну і продуману до дрібниць квартиру, щоб в ній було відчуття будинку. Замовниця звернулася до дизайнерів студії «Balcon» в той момент, коли вже придбала готові апартаменти з обробкою, електрикою, встановленою кухнею і повністю готовими санвузлами. Заходь і живи, як то кажуть. Залишалося тільки придбати предмети меблів і декор. Подробиця. Фахівці з архітектурного бюро Young Projects розробили 19 варіантів планувальних рішень. В цьому ж наша замовниця придбала готове повноцінне житло. Нам залишалося лише наповнити його меблями і деталями. З основних приміщень тут є кухня, вітальня, передпокій, душова пральня, дитяча та майстер-спальня з прохідною зоною гардеробу і особистим санвузлом, розповідає Катерина Астапова. Концепція розроблена з урахуванням основ стилів мінімалізм і еко, але при цьому кожна деталь наповнена ніжними образами і розумінням, що ця квартира для молодої сім'ї, яка любить свій будинок. Разом з обробкою замовниця отримала кухню з вбудованою технікою. Дизайном кухонь займалося італійське бюро архітектурних рішень «Мантра», а їх виробництвом – меблева фабрика «Стильні кухні». Встановлена німецька фурнітура. Ящики повного висунення оснащені доводчиками, фартух і стільниця, білий кварц, але в готовій кухні були нюанси, які не підходили під дизайн, а саме фасади з ламінату з ручками-скобами. Замість них були виготовлені нові фасади з МДФ емалі з інтегрованою ручкою. Також верхнім фасадам додали підсвічування для освітлення робочої поверхні. І найголовніше, був замовлений острів з білими фасадами і стільницею з масиву. Забудовник на вибір пропонував два варіанти обробки: світлу і темну. Господиня вибрала світло сірі, спокійні стіни і світла дубова дошка. По стіні узголів'я в спальні зробили молдинги і пофарбували їх в колір стін. Ми зупинилися на світлому виконанні меблів з пудровими відтінками, кольором морської хвилі і шоколадною гамою. Родзинка інтер'єру – обідня група з рожевим стільцем італійської фірми, розповідає дизайнер. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner A92584, 564 449, 5322 1 ФФ.
Вся корпусні меблі спроектована дизайнером і зроблена на замовлення. У передпокою потрібно було розташувати не просто шафа для речей, а й знайти місце для банкетки, взуття та речей у відкритому доступі. У спальні було прохідне місце, виділене для вбиральні, меблі встановили буквою «П» і відокремили легкими скляними перегородками, що дало можливість візуально приховати речі і в цілому зонувати простір. Площа дитячої всього 11 квадратних метрів, на яких важливо було розмістити не тільки ліжечко і шафа для речей, але і простір для ігор, місце для зберігання книг та іграшок. Також у замовниці було побажання створити м'яку зону біля вікна, незважаючи на те, що вікна були високо від підлоги, дизайнер запропонувала спроектувати цілісно корпусні меблі біля вікна з закритим і відкритим зберіганням, м'яким сидінням. Окремо стоять шафи-будиночки для дитячих речей, зробили інтер'єр цікавіше, ліжко-будиночок, у якій також були передбачені висувні ящики знизу і бра в головах, відмінно вписалася в обстановку. Також передбачили стіл-мольберт для малювання і майбутніх занять сина. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, ID, Banner 2 D4 E3, 2 4 4 0 0, 9116 9 4 0 3 0 8 7 7 8 4 I. В квартирі передбачено два санвузли з повністю готовим рішенням по обробці і сантехніці. Не вистачало тільки дзеркал і освітлення біля раковини. У всіх санвузлах використані керамограніт і талон і змішувачі Гансгроге. У майстер санвузлі була встановлена ванна від забудовника, але не було передбачено ніякого зберігання для банного приладдя, хоча була пристойна відстань від ванни до стіни. Рішенням стало створення каркасної конструкції з відкритими поличками, в якій обійшли люк доступу до комунікацій із верхнім антресольним зберіганням. Бренди представлені в проєкті: кухня, гарнітур, острів і фасади кухні, стильні кухні, меблі, барні стільці, Франкі Цюндерстоул, освітлення, люстра, батон чанделєр ларви, вітальня, меблі, обідня група, Сальвігаріс, текстиль і декор, штори і плед, товас, освітлення, люстра, лампара моюле, спальня, меблі, приліжкові тумби та іде, текстиль і декор, штори, товас, освітлення, люстра, німбіс медіум, дитяча, меблі, ліжко до діводі, будиночки, літлестрет, столик і стільчики, моонг десігн, текстиль і декор, штори, товас. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.